Поставили ось такі. Раніше цього не було. Зараз я вам почитаю, що це таке. Це Михайлівські золотоверхи і площа. І ці обозначають. Так, ага, це виставка. Виставка Freedom триває з двадцять восьмого, двадцять п'ятого по перше нуль п'яте двадцять п'яте, а з другого місяця. Монумент Батьківщина мати. Ага, це було вже. Це було. Ну, я не була тут, тому, звичайно, я і не знала, що така була у нас виставка. А взагалі-то це написано, що Фри уособлює безстрашний вибір тисяч іноземних захисників, які долучилися до боротьби України за свободу. З початку повномасштабного вторгнення добровольці з п'ятдесяти п'яти країн світу об'єдналися для захисту свободи та демократії. І ось була така виставка. Ну, я, я не знала, тому поставили ось такі. Я не знала, що була виставка, мене була тут і взагалі не знала. Якби знала, то поїхала. Це площа біля Михайлівського, це велика княгиня Ольга. Це у нас апостол Андрій Первозваний і Кирило і Мефодій. Такий великий пам'ятник. Ну, і тепер ось ця нечисть. Ой, мої дорогенькі. Ось бачите, бачите, люди без ніг. Без ніг на костилях.
А ви знаєте, що він розмовляє не українською мовою? Він розмовляє не українською мовою. Чоловік без ніг. Да. А це ось ця нечисть, яка приходила нас убивати. Приходила нас убивати. М-м, падлюки, бачили ми, як вони. Ось це така вже велика, цю не бачили. А ось це таке бачили, як вони каталися. На Бучу. На Бучу літали бомбить. Відстріляються і назад. Падлюки такі. Господи, прости, але ж воно тут так. М-м. Михайлівська церква. Зараз підемо, я їду з лікарні, тому трішки заїхала щось зняти. У мене просто є час, тому що ми будемо їхати з чоловіком разом назад. Ось вам шахед. Шахед. Ой. Ні, це герань. Ну, це герань. Бачите, яке воно чудо. Герань. Да. Ось таке. Такий моторчик.
Двигун
Вон, бачили, така нечисть летить.
і
Вбиває людей.
ракети
Така нечисть. Ну, а це ракета, мабуть.
большая и очень
Так, а що це за ракета? Ось така. Ось така ракета.
Путин
Це двигун. Це двигун. Бачите, яке, яка нечисть. Яка нечисть прилітає на Україну. О, яке воно ж, та воно ж таке ж і велике, бачите? Воно ж не маленьке, коли вона летить. Куп'янськ – це Україна. Куп'янськ – це Україна. Вовчанськ – це Україна. Це хлопці, коли приїжджають сюди, то вони пишуть. Так, як же ж це називається воно? Двигун та сопло ракети тактичного ракетного комплексу. Точка У. Це ми знаємо. Воно так, знаєте, як летить, бахкає. Да.
Люди фотографують. Да. Таке пробачати не можна. Не можна забувати. О, Михайлівський. Золотоверхий, дуже-дуже гарна церква. Дуже гарна церква. В чотирнадцятому році, коли почали розганяти Майдан, дітей вночі, то і не тільки вночі, і вдень, то люди ховалися. Святі отці відкрили отам ворота, я покажу, і діти ховалися. А вдень, коли вже почався, це в чотирнадцятому році, коли почався розгін Майдану, то я вам скажу, що ми із сусідом Толіком, було дев'ять годин, ми збиралися їхати, тому що ми вночі не бували, а тільки вдень. Коли вже збиралися, він кричить мені: іди подивися, що робиться на Майдані. Почалась збройне, збройний розгін людей. Ой, і так ми вже тоді в той день не поїхали, і вже почалися бої за Майдан. Почали вбивати людей. Єдина церква, яка нам, людям, допомогла, захистила людей. Забігли, і вони зачинили ворота і не пуски, не пустили Беркут. Закрили ворота і не пустили Беркут. Такі молодці. Да. Ну і це, звичайно, що стіна пам'яті на Михайлівському. Вон, вон, бачите, де чоловік фотографує так близько-близько щось говорить, мабуть, синок його там. З чотирнадцятого року всі загиблі. Я так вам не буду близько показувати, тому що я вже знімала цю стіну. Іду просто вже на... Куди я йду? Йду вже до метро. Тому трішки вам зніму, може буде комусь цікаво. Але людям зазвичай і не цікаво. Розумієте? Так, ну ось.
Так, підемо вже до... Іду до метро. Теж тут завжди багато квітів. Дуже багато квітів. Дуже багато квітів. Люди приносять, вшановують пам'ять. Там далі вулиця. Це трагедія українського народу. То ці совєти давили голодомором. Моя сім'я теж знає, що це таке. І голодомор, і каторга. Все це знають, тому що вбивали людей за колосок. За колосок, який підбирали на полі. Не дозволяли підібрати колосок після того, як уже зібрали хліб. І так, такі часи були. Хто там хоче Путіна? Хто хоче з'єднатися з Рашкою? Вже майже нема кого розпитувати, тому що тих людей вже, звичайно, нема. Немає розпитувати кого, тому що вже вони пішли з цієї землі. Що таке совєти, казала бабуся, ми знаємо на своїй шкурі. Ось, бачите, я вам скажу, ось ці ворота, коли почали розганяти, і звідти бігли, молодь бігла, це ж уночі почали розганяти молодь першу. І молодь бігла сюди. І святі отці відкрили ось ці ворота, забігли люди, і вони їх зачинили. І Беркут не змог, не зміг зайти на територію церкви. Церква дуже-дуже гарна, просто дуже гарна, але тут проїзду немає. Колись можна буде погуляти. Церква дуже гарна. Да. Бачите, скільки багато квітів. Скільки багато квітів. Люди приходять і вшановують пам'ять. Дуже багато люди приносять.
Я вам скажу, що сьогодні будній день, і я навіть і сама не збиралася заходити, але маючи вільний час, захотілося просто пройтися і вклонитися цим хлопцям. Просто вклонитися цим хлопцям. Ой, Господи. Да, квітів дуже багато. Приносять люди. Приносять. Колись мені одна жіночка написала, я вам скажу, з Ровенської області, тому що канала нема, але так щось було в неї написано, що вона. То вона мені писала, скільки можна вже знімати оці, скільки це вже можна знімати. І це розумна людина. Мабуть, вона не знає, що таке біда. Скільки можна знімати? Завжди треба знімати і показувати. Завжди треба пам'ятати, хто подарував нам життя, віддав своє, чиї діти лежать у землі. Завжди треба пам'ятати. Так, ну що, підемо тепер, підемо тепер туди вниз. Кому буде цікаво, підемо вниз. Від Михайлівської церкви завжди кого відспівують у церкві, ось ідуть, відспівали в церкві, а потім по цій дорозі несуть на Майдан. Так вони спускаються і несуть на Майдан. Завжди такого відспівують в Михайлівській церкві. Так ховали Коцюбайла, я ніяк не можу добратися туди до нього на могилу. Мені треба сходити і покласти туди квіти. Обов'язково, тому що на похованні я була на Майдані, а коли почали йшли йти туди на Аскольдову могилу, то людей дуже було багато, просто дуже. І людей попросили не йти, тому що було дуже багато людей. І, звичайно, що всі не могли міститися.
Тому я так там поки що й не була. Але мені дуже хочеться там побувати і покласти квіти, помолитися цій дитині. Тому що дуже розумна дитина була, ви знаєте, такий щирий українець. Щирий. Він казав, що ну, молодий, я не боюся померти за Україну. Ой. Ну, ось далі, бачите, туди на Майдан вниз. Зараз будемо спускатися, тому що ось ще парк, який починається з іншої сторони, де фунікулер. Фунікулер. Мабуть, так. Ну да. Ось там арка дружби народів. Так, ну що, як же нам пройти в цей парк? Ух. Я люблю гуляти в цьому парку, просто посидіти, випити каву. Але зараз я каву не можу пити, то буду пити чай. Але сьогодні ні. Володимирська гірка. Називається парк Володимирська гірка. Дуже-дуже гарний. Зараз, звичайно, а от коли оці дерева всі, то тут дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається просто погуляти і посидіти влітку, весною, коли все розпускається. Це дуже гарно. Так, ну а зараз ми йдемо. Так, зараз ми йдемо вниз. На... Це не Майдан Незалежності, це на Європейську площу. Це коли тут біля воріт стадіону в чотирнадцятому році теж стояли ж усі наші. Дуже гарний парк. А що це за церква, я навіть не знаю. Бачите, якась теж церква. А що за церква, не знаю. А це йде дорога до на Європейську площу, а з Європейської площі йде на Майдан Незалежності. Вправо, повернути вправо, прямо і Майдан Незалежності. Да. А це український дім. Ось це тільки я вам показую з, з задньої сторони. Колись це був музей Леніна великий в радянські часи. Всі повинні були його, в ньому побувати. Заганяли насильно.
Хто любить дуже радянську владу, заганяли всіх насильно, щоб ви знали. Ой, часи були. Так, не знаю, що це за церква. Не знаю. Так, що ж це за церква? Ну, якась церква, не знаю, не пам'ятаю навіть. Бачите, якась церква. Що за церква, я не знаю. Ну і ось ми йдемо, спускаємось на Європейську площу. На Європейську площу, ну а потім з Європейської вправо треба повернути, пройти прямо трішки і Майдан Незалежності. А це музей Леніна був. Потім Український дім, коли вже Союз розпався, то це почали називати Український дім. Ну, а зараз я навіть не знаю навіть, як його там називають. Скільки тут було потрачено грошей. Лікарні були в селах, ніяких лікарень не було. Ніяких же майже в селах не було. А вони зафігачили оце цей український дім. Стільки грошей поховали, кому воно було потрібно. Така була ідеологія. Розумієте, щоб усі думали, казала бабуся, совєти – це найбільші падлюки. Совєти – це найбільші падлюки. Ось там. Тут теж стояли люди, теж точилися ж бої, теж звідси ж. Ось так.
Да. І ось там за тим будинком, де е, зелена криша, там треба туди йти, за ним далі йти, йти на, на гірку туди. І там Аскольдова могила. Там похований Коцюбайло. Ой, щось гарно так пахне, так смачно. Але мені нічого не можна. <laughs> Але мені можна тільки зелений чай без цукру. От і все. Ну, ось так. Ось так. Філармонія ось там. Філармонія. Я обожнюю Київ. Я просто його обожнюю. Влітку, ввечері, вночі. Ну, зараз, звичайно, що вночі не можна, тому що, тому що повітряні тривоги. І ось коли з Михайлівської церкви йдуть поховання, то вони йдуть оцією дорогою, повертають ось вправо, прямо, і там он Майдан Незалежності. Все, мої дорогенькі. Якщо вам було цікаво, мені приємно. Філармонія. Ну, а це теж якась виставка. Теж якась виставка. Євромайдан. Це ось тут було теж. Бачите, скільки було людей. Ну, хто дивився телевізор «Небесна сотня», то, мабуть, бачив, що це таке було. Все починалося. Да. Моя бідна Україна. Моя бідна Україна бореться. Дуже-дуже гарне місто Київ. Просто дуже і дуже гарне. Ну, все, мої дорогенькі. Якщо вам було цікаво, мені буде приємно.